Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і наступні дві години працюватиму для вас. Звісно, погляди усі наші звернені на Харків, де сьогодні знову потужні атаки ворога. І за попередніми даними є десятки постраждалих. Ми протягом ефіру спробуємо також долучити когось з того міста, аби з'ясувати, яка ситуація станом на зараз. Єдине, що хочу вірити, що Харків, попри все, буде незламним і надалі. І ми переходимо до наступної теми. Будемо говорити про атаку доволі масовану по Російській Федерації. В ніч проти першого вересня на території ер еф, як кажуть росіяни, знищили або перехопили понад півтори сотні українських безпілотників. Після падіння дронів у Москві, Підмосков'ї та у Тверській області почалися пожежі на промислових підприємствах. Загалом це вже не вперше така доволі масована атака. Десь всередині серпня йшлося, ну, принаймні у Міністерстві оборони країни-агресора тоді заявляли про понад сто дронів над різними областями ер еф. Зараз трохи інша історія, але мене насамперед цікавить, мені здається, що це символічно, що удар був і по московському нафтопереробному заводу, і загалом про ситуацію з наслідками таких атак українських будемо говорити далі. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, вже з нами на зв'язку. Пане Геннадію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, попередньо от є інформація про падіння одного з дронів на цей московський нафтопереробний завод в районі, от я переймаюсь, чи коректно назву населений пункт, Капотня, виникла пожежа, і навіть мер Москви про це говорив. Ну і, мовляв, там ці пожежі надали максимальний рівень складності. Скажіть, а що відомо про цей московський нафтопереробний завод? Чи він один із е, тих, якими володіє ер еф, чи все-таки е, це доволі е, хороша така новина, коли ми говоримо про саме московський завод?
Ні, один з, безумовно. Тобто, якщо казати про кількість заводів великих, великої потужності, то в Російській Федерації їх близько двадцяти. Коли ми кажемо про інші нафтопереробні заводи, то можемо нарахувати ще п'ятдесят штук. Тобто, насправді їх багато. Але є дуже важливі цілі. І серед цих важливих цілей чи не найсуттєвіша це саме московський ен пе зе. Чому? Тому що саме цей завод забезпечує нафтопродуктами, бензином, дизельним паливом столицю Російської Федерації і столичний регіон, тобто Московську область. І е, якщо м, щось серйозне відбувається на московському заводі, то тоді виникають проблеми з постачанням нафтопродуктів саме в столичний регіон. І е, ось тут можуть суттєві, суттєві, а, ну, скажімо так, невдоволення мати місце. Тому що, як ми знаємо, існує Москва і Замкад'є. От то, що те все, що за МКАДом, то це незрозуміло, що для е, московитів, саме мешканців Москви. Е, і е, зараз е, проблеми, які в Харкові, проблеми в Херсоні, проблеми в Запоріжжі, в Києві, в будь-якому українському місті, яке потерпає від ударів російських ракет і дронів, вони жодним чином не впливають на те життя, яке ведуть е, мешканці Москви. Але якщо щось відбудеться з бензином і з дизельним паливом, якщо на автозаправних станціях Москви виникнуть черги, то ось тоді, е, я думаю, що і в Левада-центрі, і в будь-якому іншому соціологічному центрі Російської Федерації тут же відмітять зміну е, настроїв, е, е, скажуть, точно змінилися настрої усіх росіян, хоча зміняться лише настрої е, тих, хто мешкає в Москві та Московській області.
Ви, до речі, коли говорите про реакцію росіян, саме тих, хто, які проживають в столиці, то мені згадалося, що навіть на відключення світла росіяни довготривале можуть реагувати, так? І не так, як на загибель своїх співгромадян, які ем, пішли війною на Україну, так, і приїхали сюди знищувати нас. Так. Тут зараз я про, наприклад, інформацію, що електропідстанції у Підмосков'ї і Тверській області теж е, постраждали. Е, от як ви можете оцінити? Я зараз, звісно, кажу про такі об'єкти, як ДРЕС або ГРЕС. От ви, можливо, мене поправите, які саме були пошкоджені. Тут вже, очевидно, йдеться про атаку на нібито як цивільні об'єкти, чи все одно ми маємо право тут бити і, відповідно, це матиме свій ефект?
Ну, якщо йдеться про енергостанції, то всі об'єкти, окрім атомних електростанцій, якщо буде доведено, що вони постачають електричну чи будь-яку енергію саме Збройним силам відповідної держави, то тоді можна обґрунтувати удари і по цих об'єктах. Тобто там потрібно просто читати між рядків статтю п'ятдесят шосту Женевської конвенції про захист жертв війни. І там можна, в принципі, обґрунтувати ці напади. Власне кажучи, саме так робить Російська Федерація, обґрунтовуючи свої атаки проти енергетичної інфраструктури України. Вона каже, що ось ви бачите, що цю електричну енергію, цю теплову енергію використовують військові, і ми маємо повне право бити по цим об'єктам. Але, як на мене, то все ж таки значно більшу результативність і ефективність матимуть удари саме по структурі нафтопродуктозабезпечення і по структурі нафтопереробки Російської Федерації. Тому що тут пряма залежність, тому що дизельне паливо – це кров усієї військової техніки, а що до авіаційного гасу, то без нього не злетить жоден з винищувачів чи штурмовиків повітряних сил Російської Федерації. Ось ці удари, які були нанесені по комбінатам Росрезерву, по комбінату «Кавказ» і «Атлас», ось це якраз дуже результативні удари. Там натякнув, що там ще є один під назвою «Флагман», ось ще б туди, щоб щось прилетіло. Ну, це добре було б, але якщо йдеться про, наприклад, електропостачання Москви, то там така кількість різноманітних резервних, дублюючих та інших систем, що навіть враження декількох з них не зможе суттєво обмежити ну, електропостачання, створити великі проблеми. От московський ен пе зе, ще раз під, підкреслюю, дуже приваблива ціль. Свого часу, коли відбувалися удари по нафтопереробним заводам на узбережжі Чорного моря, там в районі Новоросійська, Туапсе і туди далі. Я, до речі, згадував те, що ось би добре, якби окрім Туапсинського заводу, окрім заводів, які розташовані саме в цьому, в цьому регіоні і які постачають нафтопродукти Збройним силам Російської Федерації на лінії фронту, зокрема, ось добре було, якби невідомі добрі дрони долетіли б до московського ен пе зе. Ну, я вітаю е, тих, хто цих дронів запускав, дуже добре.
Не можу не погодитись. Пане Геннадію, а ви якось за цією серією атак по е, нафтопереробним заводам, базам тощо, ви бачите якусь реакцію керівництва Р Ф на все це? Як вони дають цьому раду? Чи пробують захистити якось ці об'єкти, або, не знаю, міркують над тим, як тепер десь там в іншому місці щось купувати, чи обмежують якось продаж, не знаю, там бензину, щось з цінами? Ну, тобто, яку ви бачите реакцію?
Реакція цікава. Вони дозволили власникам нафтопереробних заводів їх захищати. І тепер, власне, над більшістю установок на нафтопереробних заводів зводяться різноманітні захисні конструкції, ну, такі як оце цар-мангал на танку. Це приблизно ось такі цар-мангали над ректифікаційними установками розташовують. Звісно, що це вимагає достатньо великих затрат. Звісно, що такі мангали встановлені не на всіх нафтопереробних заводах. І не чекаючи, поки такі захисні споруди з'являться на інших підприємствах, ну, бажано побачити чергові атаки саме на ці об'єкти. Ще раз підкреслю, дуже результативно вони, тобто можна побачити реакцію, мається на увазі, можна побачити наслідки, можна побачити збільшення тривалості транспортування нафтопродуктів, можна побачити зміни, суттєві зміни в логістиці, можна побачити скорочення виробництва нафтопродуктів і як наслідок повне припинення публікації будь-якої інформації щодо обсягів виробництва кожного виду нафтопродуктів, розподілу виробництва за регіонами. Тобто закрита зараз за майже вся статистична інформація щодо обсягів виробництва і споживання кожного з видів нафтопродуктів, які виробляються і споживаються в Російській Федерації. Це безпосередньо прямий наслідок тих ударів по об'єктах, і це приховування, відверте приховування їхньої результативності.
Очевидно, Р Ф так робить з багатьма зараз даними, аби, зокрема, ми про економіку її не змогли робити якихось висновків, я про те, в якому вона стані через дію, зокрема, санкцій. А скажіть, будь ласка, а ми ж пам'ятаємо, що, зокрема, є такі країни в Європейському Союзі, які експортують нафту з Росії, а, а от вони там раптом не відчувають того, що проблеми з нафтопереробним сектором в Р Ф?
Ну, вони ж отримують все ж таки е, сировину нафтову, а не нафтопродукти.
Угу.
Вони, е, у них виникли, безумовно, проблеми, хоча, чого я кажу вони, там одна єдина компанія, угорська компанія МОЛ, яка зараз отримує е, нафтову сировину з Російської Федерації. Ніхто інший не отримує. Її заводи розташовані в різних регіонах, е, ну, окрім Угорщини, це і та сама Словаччина. І зараз, після того, як Україна запровадила санкції проти нафтової компанії «Лукойл», ну, від, в, так, як це потрібно робити, через внесення відповідних юридичних фізичних осіб до реєстрів, повідомила про це, то нафта цього підприємства перестала транспортуватися нашою територією. Її місце цієї нафти зайняла нафта, яка видобувається нафтовою компанією «Татнефть». Але для того, щоб виправити ситуацію в компанії МОЛ угорській, ну, їм потрібно було достатньо побігати. І зараз вони кажуть, що вони вирішили проблему з постачаннями, проте нафтопродукти будуть, які вироблені з цієї нафти, будуть дорожчими. Ну, напевно, це проблеми компанії. Нехай вирішує це так, як вирішує будь-яка інша компанія, яка конкурує за свою частку ринку на європейському ринку нафтопродуктів. При цьому Україна не в змозі відмовитися від транзиту нафтової сировини, поки діє контракт між Укртранснафтою та Транснефтю. Цей контракт довгостроковий, і він буде діяти, якщо я не помиляюся, там до тридцятого року він е, розрахований. Е, і тому ми розірвати його не можемо, тому що це буде прямим порушенням однієї зі статей, я постійно забуваю, двісті сімдесят шоста, якщо я не помиляюся, угоди про асоціацію України з Є С, де прямо прописано зобов'язання України е, забезпечувати транзит. І, е, ну, я не знаю, хто ось, власне, формулював ось такі е, просто, ну, ну, надто вже зобов'язуючі зобов'язання, якщо можна так сказати. Ну, ну, напевно, хтось дуже е, хотів якнайшвидше підписати угоду про асоціацію, тому що там є низка речей, які Україна зобов'язана робити за будь-яких обставин. Тобто не передбачені взагалі будь-які там, не знаю, загрози національним інтересам України, наприклад, чи будь-які інші форс-мажорні обставини, чи обставини е, непереборної сили, е, наявність яких е, дозволяє уникнути виконання цих самих зобов'язань. Ну, але оскільки цю угоду вже підписано було, ратифіковано, ніхто не звернув на це увагу, і вона діє, то Україна зобов'язана транспортувати нафтову, нафтову сировину, видобуту в Російській Федерації, туди е, угорській компанії МОЛ, для якої єдиної компанії в Європейському Союзі чомусь було зроблено виключення в тих санкційних заходах, які були ухвалені в Європейському Союзі, які почали діяти п'ятого грудня минулого року, позаминулого року. І ось це достатньо дивне явище, коли на відкритому, висококонкурентному ринку нафтопродуктів Європейського Союзу існує одне єдине виключення для однієї єдиної компанії, яка отримує російську нафтову сировину, ну, скоріше за все, ось я висловлю таке припущення, за цінами, які набагато нижчі, аніж отримують нафтову сировину там саудівську, американську, катарську, там, іранську, іракську, будь-яку іншу сировину, будь-які інші компанії, які працюють на європейському ринку.
Виникає е, у мене запитання, як довго ще ми будемо зобов'язані продовжувати цей транзит?
До завершення контракту, підписаного між Укртранснафтою та Транснефтю російською.
По-моєму, двадцять дев'ятий рік я бачила інформацію, так? До двадцять дев'ятого?
Ну да, да, до, до першого січня тридцятого, якщо я не помилюсь, не, не помиляюся. Ну, але це все одно, це ж е, не має значення, двадцять дев'яте, тридцяте, і все одно це зобов'язання, від якого ми не можемо відмовитися, навіть з урахуванням того, що ми ведемо війну проти Російської Федерації. Ось це така, таке міжнародне зобов'язання, а ми знаємо всі, що Європейський Союз і існує досі, і достатньо ефективно працює саме завдяки тому, що там чітко дотримуються усіх міжнародних зобов'язань, всіх угод, підписаних як між державами-членами, так і між державами-членами і кандидатами до вступу в Європейський Союз.
Ми час від часу, пане Геннадію, підбиваємо якісь підсумки, намагаємось зрозуміти, наскільки, скільки вже втратила Р Ф внаслідок цих атак українських дронів. Колись навіть, мені здається, називали цифру в сімнадцять відсотків від ось цієї нафтопереробної галузі. Чи змінюються зараз ці цифри, чи вдається оновлювати дані? Що ви можете сказати про це?
Ну, росіяни ж не сидять, склавши руки, вони відновлюють точно так же, як і ми, відновлюють те, що було пошкоджено. І тут головна, головне завдання тих, хто планує операції, на це звертати увагу і, ну, скажімо так, повторювати окремі удари, якщо вони були ефективними, результативними. І саме повторення таких ударів дозволить зберегти відповідно зменшення обсягів нафтопереробки, нафтопереробки, яке було зафіксовано. Якщо казати, ну, за станом на сьогодні, то за підсумками року гарантовано вже буде зменшення обсягів виробництва е, світлих нафтопродуктів, тобто бензину, дизельного палива, авіаційного газу, щонайменше на десять-дванадцять відсотків. Але точних даних, звісно, ніхто вам не дасть, тому що, ще раз підкреслюю, все засекретили, все закрили. Втім, не можна, знову ж таки, почивати на лаврах, як кажуть в Московії, і припиняти дії в цьому напрямі, чи змінювати цілі і, і е, орієнтуватися, наприклад, на знищення електроенергетичної інфраструктури. Е, на мій погляд, якраз приклад України, яка е, під масованими атаками, вже дев'ята, якщо я не помиляюся, була, була, але попри ці атаки електрична е, об'єднана енергосистема України працює і буде працювати, і вона залишається надійною системою, і після відновлення вона стає до роботи, і електрична енергія постачається українським споживачам. Так, проблеми існують, але вони вирішувані. І це попри те, що Росія вже витратила лише в цьому році на удари по об'єднаній енергоструктурі України понад три мільярди доларів. Оце вартість усього, що сипалося на голови українським енергетикам. Попри ось ці витрати, ефекту Росія не досягла.
При, е, з огляду на це, ну, ми навряд чи знайдемо у себе ракет на три мільярди доларів, щоб закидати її ними е, російські енергетичні об'єкти, саме електроенергетичні. Тому, е, може, якщо це е, саме завдання е, сил спеціальних операцій чи розвідки української, е, військової чи будь-якої іншої, припинити електропостачання в певний населений пункт в певний час, ось тоді має сенс обстрілювати такі об'єкти. Але, на жаль, Москва зараз захищена надто добре саме з точки зору формування резервів як генерації розподілу, для того, щоб, ну, завдати електропостачанню в Москві, Московській області, взагалі в європейській частині Російської Федерації хоч якогось значимого ефекту чи значимої шкоди.
Мені подобається, що ми зараз раз по раз називаємо нові цілі, до яких долітають українські безпілотники, і що в медіа з'являються заголовки про те, що в Росії різко впало виробництво палива, згадують про один з доволі великих нафтопереробних заводів в Омську, те саме з Рязанським ен пе зе. Є інформація про те, що вдвічі було скорочено випуск продукції в серпні місяці. Усе це складається потрохи в єдиний такий пазл і наближає нас до нашої, насамперед, такої пріоритетної мети, звісно ж, знекровити ворога і наблизити нашу перемогу. Пане Геннадію, вдячні вам. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.